Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ.
Безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій З С У відпрацювали по потужностях Рязанської нафтопереробної компанії в ніч на п'ятницю двадцять четвертого січня. Внаслідок атаки там палають мінімум три резервуари. Рязанський Н П З – один з найбільших в Росії з потужністю переробки у сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік.
Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
У російському Брянську дрони атакували будівлю слідчого комітету і завод «Кремній», що випускає деталі до ракет, він зупинив роботу. Додатково пожежа, яка виникла внаслідок ударів дронів, охопила цех, де знаходиться установка гідроочистки дизельного палива та авіаційного гасу. Місцеві жителі фіксували в соцмережах, що нарахували понад п'ятдесят вибухів.
Быстро только, быстро, быстро. Не пропускать нельзя.
До того ж, дрони С Б У та С С О навідались і на нафтоперекачувальну станцію «Рязань» та на Рязанську ТЕЦ. С Б У спільно із силами оборони продовжує вводити дієві дронові санкції проти підприємств російського В П К та нафтового сектору в російському тилу.
Батя, я стараюсь.
Робота над послабленням військових спроможностей ворога триватиме і надалі, повідомили в силах оборони.
Любимый город может спать спокойно.